Дівчата, всім привіт! Вітаю вас у новому влозі і починаю його із швиденького огляду моїх необхідних покупок. Тут є Аврора, зараз пробіжимося по ній. Ось такі формочки для кексів я купила. Сьогодні будемо з Ілюшею пекти кекси у Вероніки. Сьогодні четвер, сьогодні середа, завтра четвер, у Вероніки в школі буде ярмарка, тому вирішили спекти таких кексиків. 34 гривні в Аврорі вони коштують. Також я взяла ось такі посипки добрик для того, щоб прикрасити щось, вони в районі там 10 гривень. Взяла звичайну білу кондитерську глазурь, вона 14 гривень коштувала. І ще щось я у них брала. І взяла ще круасани Ілюші в школу 11 гривень і туалетний папір 9 гривень. І далі магазин той, що під домом, я взяла у них літр молочка, це для кексів 40 гривень. Взяла у них борошно кілограм 25 гривень, олія 1 літр 68 гривень, 34 гривні хлібчик, і взяла у них десяток яєць, коштував він 55 гривень. В Салтівському я взяла ковбаску олів'є, ось таку на 123 гривні, тут майже кілограм, вона зараз у них, ну, типу в акції. Взяла упаковку сірників, це потрібно доньки для трудового навчання, якась там у неї поділка, о, вже треба скатерть нову купляти, <laughs> якась у неї там поділка, 15 гривень віддала за упаковку, це їй потрібно. І ще взяла ось такий розпушувач для тіста. Ой, я не пам'ятаю, щось він там гривні 4, може і 5 коштував. Ну, в принципі, так то все. Ще у себе в магазині взяла 3 штучки філешки. Сьогодні буду робити котлети. Такий у мене швидесенький огляд на покупки. Зараз все це швиденько складаю, перевдягаюся і будемо з Ілюшею обідати, тому що дуже-дуже-дуже голодні. Всім всього найкращого і до зустрічі далі у влозі. Напекли ми кексів для ярмарки. Тут звичайне бісквітне тісто і зверху кондитерська глазур і посипка. Вийшло 28 штук, 14 я віддала доньці з собою на ярмарку і 14 лишила нам. Смачненькі, м'якенькі, до речі, всі розпродалися. Так, і ще, окрім кексів, сьогодні насмажила котлету. У мене там є рисова каша і є макарони. Це буде на завтра, але, в принципі, сьогодні вже і я, і донька, і чоловік, і Ілюша трішки вже влупили по пару штучок, тому зараз остивають і ховаю в холодильник. Тут така невеличка каструлька, але на завтра точно вистачить.
Дівчата, у нас сьогодні субота і наше меню готування. Тут у мене супчик пшонний, такий густенький, з курячими ніжками, на курячих ніжках, щоб було як перше, друге і компот. Щоб наїлися, коротше, щоб не готувати другу страву. Тут у мене залишки котлет, це ми будемо сьогодні доїдати на вечерю, але я не впевнена, що доїмо, може ще навіть і на завтра лишиться курячо-індичі. Тут макарончики, невеличка така мисочка. І тут у мене шуба домашня, тільки що зроблена. <laughs> Сподіваюся, що смачнюча шуба. Ну, принаймні виглядає красиво, і оселедця я не пожалкувала. Тому ось таке у нас меню. Всім, хто їсть, всім смачного.
Знехотя пішли, глянули на справу рук другого митця, увійшли до майстерні і питають його: "А де ж твій витвір?" "За оцією завісою, що на стіні", сказав другий художник, а перший розчавлений похвалили за те чудове, гарне винограду, підійшли до стіни і простягли руку, аби відполити завісу, але то був усього-навсього малюнок завіси, знявся неймовірний регіт. Що ти робиш?
Ну, шукай клад, шукай. Тільки давай копай не тут, не біля дому, а десь в другому місці.
А де?
Ну, я не знаю. Десь там біля дерев, може. Угу. Добре. Ні, ти так не кидай.
Сюда, що ли?
Угу. Дівчата, сьогодні на десерт спекла пиріг манник. Вже не показувала вам по рецепту, саме як його робила, але рецепт залишу в описі в інфобоксі. І тут такий невеличкий судочок, і це я вам скажу, що це в мене подвійна порція. Все робила як на подвійну порцію. Оце зверху в мене прилито, це там в рецепті було типу сметана, змішується з цукром і зверху заливається і ще на одну хвилинку в духовку, і типу, ну, і воно має вийти там неймовірно якесь смачне. У мене ще була кокосова стружка, я її також сюди додала.
І отаке воно вийшло. Єдине, що так як він піднявся, воно трішки сюди в краєчки постікало, а верх лишився не такий, скажімо так, в цій помадці. Але пахне дуже смачно рафаелками. І ось такий він у розрізі. Пухкенький, м'якенький, гарно пропечений, але при цьому не сухий. Зараз будемо пробувати. Ну і перший, звісно, буде пробувати Ілюша.
Я дегустатор.
Пробуй.
Це як тортик?
Да.
Вкусно.
Вкусно?
А.
Чи таке не дуже?
Вкусно.
Вкусно. Дівчата, знову закупка і знову вставляю її в влог, тому що вона, ну, така невеличка. Тут базар Аврора Салтівський. І почну, мабуть, з Аврори. Купила туалетний папір, у них зараз він по 9 гривень в акції. Ще були ось такі судочки пластикові. Також у них по якісь там оцінки, я не знаю. Оцей коштував 14 гривень, тут на скільки? На 1,3 літра. Це я буду моркву по-корейськи робити. А цей, здається, це півлітровий. Скільки? Скільки? 0,9. Це майже літровий. Це у мене дитина завтра йде на шашлики, і я також її з собою, ну, з однокласниками, і я її також з собою сюди покладу моркви по-корейськи. Ось так от. Ще я в Аврорі за 27 гривень. А, цей 14, цей 12 гривень. Ще взяла тертушку собі для моркви по-корейськи, тому що свою не можу знайти. Вона 27 гривень коштувала. Взяла коту корм за 9 гривень, зараз у них на акції. Взяла один рідкий, у нього ж сухий є, взяла йому чисто так кишки поганяти, <laughs> скажімо так. Далі дві приправи до курки. По 7 гривень вони. Одну залишу собі додому, тому що у мене день народження скоро, і я буду також маринувати курку. Шашликом робити не буду, але будемо робити в аерогрилі. А одна пачка – це для того, щоб замаринувати м'ясо для доньки. І взяла милко. Дуже мені сподобалися оці мила Б'янка. Вони зараз у них по 19 гривень по акції, а так зазвичай 24-25, здається. Тут 140 грамів, воно не розкисає, воно приємно пахне, класне мило. Мені дуже сподобалось, не лопається, ніде нічого. Тому повторила. Вже всі я брала аромати, скажімо так, від цієї фірми, чи що воно. Ну, коротше, всі аромати брала, не брала тільки диню. На цей раз взяла, тому що скоро треба буде на заміну. Далі у себе я взяла доньці гомілок, їх іде 6-7 чоловік. Я взяла 8 гомілок, її зараз буду маринувати, і взяла їй 8 крилець. Також зараз це все буду на завтра маринувати. На моркву по-корейськи я взяла моркви, тут десь майже 1,5 кілограма, така гарненька вся. І взяла картоплі. Тут також кілограма півтора, може до двох. Це буду сьогодні ввечері варити Пюрешку. І ще на базарі я взяла ось таку каву. Постійно там у хлопця беру, досить-досить вона непогана. 45 гривень ось такий пакуночок. Я не знаю, скільки тут, 50, мабуть, грамів чи скільки. Смачна, не кислинки, не гірчинки, ніде нічого. Смачна кава, мені подобається таке. І в Салтівському я взяла круасанчиків з малиною, тут на 100 гривень, нам з дітьми посмакувати. Взяла пляшку олії за 75 гривень літрову, також непогана олія, вже не вперше таку, ну, саме таку беру, непогана, не бризкає, не стріляє, ніде нічого. І взяла Ілюші сосиски, так як він зараз на канікулах, йому і на сніданок, і так просто інколи просить бутерброд, тому взяла. І ще сьогодні мені дівчинка на роботі подарувала козячий жир. Ось такий в стаканчику, він гарно від кашлю, від бронхітів і тому подібного допомагає. Сказала, що можна як просто в молоко трішки його додавати, так і груди розтирати, що класний засіб. Не знаю, ніколи не пробувала, але принесла, сказала зберігати в морозильній камері. Поставлю в морозилку, як тільки знадобиться, спробуємо. Ну, а тоді вже залишу вам відгук, працює чи ні. Але хотілося б вірити, що працює, бо якось натуральні компоненти більш хочеться їм давати, аніж медикаменти. Отак от, ось така в мене закупка. Зараз це все розкладаю, мариную і буду приступати до моркви по-корейськи. Але спочатку пообідаю, тому що тільки но повернулася з роботи, а вже 2:30 я ще нічого не їла. Тому ось так от, зустрінемося далі у влозі. Все, дівчата, замаринувала я дитині курочку, там трішки соєвого соусу, трішки посолила і спеції. Сильно пікантним не робила, тому що все ж таки це будуть їсти діти, воно їм не потрібно. Закриваю, накриваю таку кульочком і відправлю в холодильник. І тут у мене морква по-корейськи вже зробили, її так досить немала кількість вийшла, вже так сік вона дала гарно. Маринувала все на око, у мене була спеція до корейської моркви, всипала її, тут моркви в мене десь плюс-мінус 1,5 кілограма. 4 зубчика невеличких часнику, пачку тієї спеції, столову ложку без гірки цукру, трішки посолила, на око додала олії і 3,5 столові ложки оцту. Все, це все гарно перекалампуцяла, перемішала і зараз відправляю в холодильник, нехай маринуються, далі потім по лоточкам розкладу дитині те, що з собою, собі те, що на день народження, ну а те, що лишиться, то будемо їсти так. Ось так от швидесенько і все. Єдине, що тертушка така <laughs> не найнадійніша, то он трішки комусь попадеться шматочок м'язка мого. <laughs> Але зате смачно.
Так, з кухнею я до вечора впоралась, ще ввечері пюрешку зварю. Тут мені ще потрібно купу прання розкласти, там ще носків. Ой, ціла куча розсортувати, де чи є. Потім пофарбувати доньку. Хоче пір'ячка <laughs> такі собі пряді, коротше, поробити, блондиністі. І хочу ще сьогодні зняти вам порожні пляшечки. Отак от.
Що происходит? Мартин просто в шоке. Мартин просто в шоке стоїть.
Та ну пусти його.
Він просто в шоке. Мартин вообще в шоке повному. Мама, отпусти. Що? Що, кусається? Мама, він тебе жере. Йокарний ти бабай. Йокарний бабай. Вероніка, я тебе спасу.
Царапається.
Мам, я тебе теж спасу. Жак! Там що происходит? Він так і буде нападати. О, жопа вместо хвоста. Він на ногах стоїть.
Ти такий спотикаєшся? Спотикаєшся?
Спотикаєшся. Попався. Він гризе.
Що ти?
Агропес. Агропес. Это пес, пес, будеш майонез? Це наш скіф на максималках.
Що, Жак, втік?